Колеги, мої вітання. Сьогодні обговоримо вентиляцію, як вона працює, зніму про все про те, що ми робимо. Коротше. Утят вже ми почти дорізали, осталося на штук дванадцять п'ятнадцять. По вентиляції, ну, працює, ну, гарні дуже зробив ці, як видуває. Покажу вам. Вона там запускається раз в десять минут. Коли нагріло до определеної температури, включилось, загнало на один градус, скинуло, виключилось. Все елементарно просто, головне, щоб кури нагрівали приміщення. Як <laughs> будемо вирізати бройлера, тоді прийдеться ставити лампочки, обігрівачі, ну, щось видумати, щоб нагрівати курям тепло. Трошечки срач, ну то нічого страшного, прибереться. Ну, як то кажуть, зараз вам покажу, як воно працює. Все в, все в пуху, <laughs> е, мокре. Бачите, саморобне. Все, все елементарно просто. Пошліте. Так, ну що, скривай, Оксанка. Чи прийшли опять грязні, чи чистенькі? Ні, ну ці вже, а ці якісь більші, да, такі?
Велетенські.
Видно, що велетенські. Чуть грязнуваті, ну не такі сильно обисраті, як той раз. Ну, ці, звісно, чистіші.
Де пеле?
Ну ці дебелі, це видно, що тут прийшло шістдесят плюс на грам. Таке мені подобається. Як отборні, як ливки.
Диви, які яйця.
Інтересно, саме інтересніше те, що це дешевше, ніж те. А яйця здоровіші і набагато крупніші.
О, диви, які хай Бог милує.
Да, кажи здоровенні.
Ага. Диви, які.
Це відмиється перекисом.
Ну, ти глянь на формат яйця.
Таке нам подобається, да?
От.
Так що кому треба, пишемо особисті, дам номерок. Цими я довольний, звісно. вісімнадцять гривень яйця, але видно, що настояще яйце. Так, наш корабль любві. Ви подивіться, що з дверми. Що значить не покрасив? Почали текти. О, сюди тепло пошло. Скільки там на нашому градуснику. Доробив водичку, собрав яєчки. Це ще вчорашній собрав. Сьогодні будемо сьогоднішній собрати. Опа, викотилось тільки що. На градуснику двадцять шість. Бройлерам тут комфортно. Ага. Е, водичка п'є, поставив е, цей уравнитель водички. Зараз покажу вам. З однієї сторони і з другої. Бачите на наконечник, який він стоїть.
І курочки скандалять. Але хочу показати, як відкриваються шторки. Зараз двадцять вісім, пойду з цієї сторони, подожду, як запуститься. Хочу показати вам. Як, як своїм спеціалістам-підписчикам. Приточки робили з-під бройлера. Що це приміщення було для бройлера все. Вентилятор чотириста п'ятдесят. Чи, чи, чи як там правильно, пойду, бо встановлений чотириста п'ятдесят. Це літні два варіанти. О, запустився. Бачите, як працює система. Саморобне. Зроблено з гвоздочків. <laughs> Ой, ну хто дивився, той бачить, там відосики є. Все, такий пар пішов. Е, остатки от E S B пиляли. Ну йде, бачите, як виганяє свіжий воздух. Подивимось, скільки вам воно працює, хоп, і виключили, все. Ви представляєте, який, скільки куби він загнав. Все, пошли далі. Все підсклалося. Ну, взагалі шикарна штука, рекомендую. По яйцю. Яйця розписані наперед. Е, заїхала ця партія, хто помнить, тридцять першого числа. Оця верхня. Тик-тик-тик-тик-тик. І нижня приїхала дванадцятого, одинадцятого. Тут неправильно просто написав, одинадцятого треба справити. І я ще почав считати з цього дня, як вони заїхали середню партію. Було одинадцять яєць дванадцятого числа, тринадцятого сімнадцять, так пішло рости двадцять два, двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять один, тридцять три. І вчора видали тридцять п'ять яєць. Сьогодні яке у нас? дев'ятнадцяте число, це дев'ятнадцять днів, тридцять п'ять яєць видає п'ятдесят штук. Яйценоско считаю, каже, о вісімнадцятій нуль нуль, ну стараюся. Буває вісімнадцята тридцять. Зараз вона нас скоро виключить світло, просчитаємо. На даний момент скільки у нас часов? п'ятнадцята тридцять три, посчитаємо, скільки яєць вони накидали. Сьогодні продав два лоточка. Знесли тут і тут, пособирав, а там нема почти яєць. А ці молодші, бачите, які стріляють. Трошки грязненьке. Буває, там знизу яєчко зачіпляється. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Біле яке в креді. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири. Чик-чик. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, три. тридцять три яйця видали, але одне, дивіться, яке громенне.
<laughs> Як їх них жопа не болить. тридцять три яйця. Я думаю, ще докинуть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. десять курей у цій клітці знесли дев'ять яєць. Оце результат. Це в нас не знесла е- одна біла. Должно п'ять отаких бути. Але біляві щось несуть малі яйця. Не можуть ще ніяк е, почати стріляти хороші яйця. Слава Богу, що я їх не взяв. А взяв Ломан Браун. А Ломан Браун як снаряди. Бачите, яка різниця? Е, Ломан Браун набагато більший. Так що такий рознос іде. Ніде там не позастрявало. Поки нема. Вони ще нанесуть. Ну, перейшов я на таку мучку. Зараз сходимо в сарай, покажу, бо кричать. Їдять отаку дерть. Мелену. Вони тут не вибирають нічого. І все хорошо. По бройлерах. Ой. Ой, які вже свині. Дебер. Ох, кілограмчика, каже, вже два з половиною є. Бройлери дебери, бачите, вже опять двадцять. При двадцять і дев'ять запускається. Хвилин десять і заходить свіже повітря. Підстилку, звісно, не іспоганили вже, вона, бачите, влажна. Влажна постилочка. Сруть вони, як бульдозери. Ну і воду не розльопуть. А, покажу вам. тисяча шістсот гривень стоїть оцей наконечник. І двісті з чимось стоїть той наконечник крайній. Виставляється ось сюди, регулюють воздух. Бачите, шарик там стоїть. Збавили тиск, вода впала. Добавили, щоб тиск будь. І шарик наш підскочив куди. Оп. Ну, а цим типу ви крутите. Ну, але бройлери луплять. Воно, виходить, зменшує, щоб не сильно текло, а потихеньку, щоб капелька, капелька набиралася. Ловка штука, мені подобається. Що у вас тут по підстилці? Знизу. Ну, воно відпадає, бачите. Але ж їх стільки штук тут, аж вони насирають. Проволочка якась. Надо забрати. Така сирувата.
Ну, вона засрата, можна сказати. Вони сруть, як бульдозери. Надо їм трошечки більше туди міста так робити. Бо вони ростуть, більшають і більшають. Зробив таку підножечку п'ятнадцять на п'ятнадцять. А, така як і клітка. Зварив рамку під низ, листок нуль чотири метал. І бочка стоїть, поприхоплював, як попало. І все. А тут на арматуру і один дюбель посередині. Кришка є, ну не знаю, де вона є. Щось підкапує мій апарат любві. Тут все автоматично. Ого, чуть не збив мене. А там треба відкривати ще кран, ну, закажу бочку, щоб була квадратна і підпиралась під потолок сам. Бо по поїлках той край аж занижений, бачите, вниз. Такий перепад іде. Вище піднімаєш, не йде поток воздуху. О, заробив. Тут, а і там. Додивився по боках, заходить свіже повітря. Невелика щілина, але цього хватає на зиму. Бачите? Метал нуль чотири, як відкриває. Маленько це щось не відкриває, не тягне. А ти два, Андрій. Зазори. Зазори. Все. Все елементарно просто. По цьому. Зроблено, покажу, арматуринка. Кажу, вигнута, так як у цих. Як перепілок. Тільки перепілок цей уголок приварений до шпильки, а тут я просверлив його і просто вставив. Все, лента крутиться, куди вам треба. Але не буду крутити, я вчора вичищав її. Ще вони там нічого почти не насрали. Але бачите, чим нижче, тим вони розхльобують і, і підстилочка стає мокрою. О. На десять курей я навіть одного ніпеля хватить. Знаєте, можна навіть було б убрати оце останнє, щоб вони тут не набирскували. Чересчур вони розприскують. Або ставити отою давлення. Курочки, що ви тут, курочки? Цупатурочки. Переїхав Ломан Браун сюди. Ой. Легор.
Переважно <laughs> п'ять хлопців і троє дівчат, чи шестеро хлопців. Шестеро хлопців, троє дівчат. Що з ними робити, не знаю, ну знаю, що буде робити. Вони будуть покривати курочок, які підростуть скоро, да? Ну не цих, а ми й цих. Все, ребята, йдемо далі. По цьому показав, посчитали, скільки яйця вже знесли на даний момент. Ну, мені подобається. Всім рекомендую. Дивіться, які вони вже видають гарні великі яйця. Продажні. Продажне гарне яйце. Підстрибнув бройлер. Е, так що, лента — це одне задоволення вичищати. Всім рекомендую. Набагато все проще. Три яруси. Можна було б четвертий, але під самим низом. А три яруса мені вполне хватить. Дуже я довольний, звісно, яйценоскостю. Рознесуться, все буде добре. Погнали далі. Замовили в мене Техаса. триста штук інкубаційного. Хлопчики стараються. Жарять, так що кому потрібно, пишемо. З понеділка будуть вільні яйця. Які гарненні. Техасці. Отбирати, одибрати було чотириста плюс. чотириста, ну в середньому вийшла вага чотириста тридцять чотириста сімдесят грам. Після цього вже йде суто на яйце, е, е, як правильно сказати, на продажу їсти. І все, кормове <laughs> чи як, не кормове, ну просто їсти. Вже, бачите, продано тут, тут нема нічого, тут ще не собирались, тут поїхали, продалися точніше. Так що в мене нехватка категорично е, яйця на продажу, ну як нехватка, якраз чітко. Вони наносять, вони уходять. Щоб так чересчур немає. Буді, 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 буді. Бачите, тут є сізорька. Ну і всі. А ці вже у нас, звісно, на плем'я. Одне плем'я і знизу плем'я. Гарне на яйце, нічого не скажеш. По цій клітці нічого не робив. Здвиг буде, але пізніше. Зараз, не знаю, якийсь такий наплив е, разнобойної роботи з цим світлом, нічого не співаєш. Включили, одне зробив, друге, третє. Це зробив суто для е, дієтичні для петухів, того, що вони жирають суто комбікорм для несучок, і там на що не їли ж дорогий корм. Зробив такий бюджетний для перепелів, хлопчиків на м'ясо. Так що кому потрібно, триста гривень кілограмчик і їде до вас. Ну, бачите, світло включив і зразу парується. Посадив хлопчиків на самий низ, там хоч трошечки тінь, і вони не так одного одного довбуть.
Дивіться, яка машина стоїть. Яка машина стоїть, да? Красавчики. Утяток теж дорізати, треба тут це все зачищати, ці всі е, паутину. Ну, тут предстоїть теж гарна уборочка. Вимивання керхером. Готовить, дезінфікувати і все остальне. Вода вже відключена, щоб ми тут не люпали. А то вода далі йде до перепілок. А це місце треба чимось зайняти. А чим? Не знаю. Може, щось заїде до нас нове. А може не заїде. Побачимо. По комбікормах ось намолов опять курочкам, несучкам це своїм. Бачите, яка мучка. То, щоб не вибирали. Якби на вигульному було, насипав там і займайтеся. Так само ось відеречку. Красота, бачите? Це щоб насипав і забувся, як то кажуть. А ось така зерносмесь попадає у млиночок. Ось така красота. Теж приготував мішок. Ага, куплений вже поодносив. Купив собі дракона. Ну, хто бачив, той бачив. Звір працює задоволений, але трошечки підпахує. А це мені підігнали цього звіра. Кстати, вони навіть однакові. Ну, якщо що, запчасті будуть. А, котушку сюди зняв. Нашу, щоб вона пропадала. Мій колись братуха підігнав на цю машинку. Цю вірьовочку, нитку. Так, тепер я зніму і поставлю на другу, на нову. Ну, щоб не розпечатувати пачку з нитками. Бо тоді ще не було, так, а мені підігнали. Ось так, колеги. І це для курей несучок. Ой, така красота. Так що, годуйте свої курей правильно, давайте правильний корм і корма, не менше підмішуйте, ні замовляйте. Все, на цьому па-па-па-па. Все, що хотів, те показав.